Вітаю, шановні промислові шпіони. Продовжуємо оглядати чужі рибні господарства і дивитись, як робити не треба.
Словом, є отакий муляж інкубаційного цеха. От тут. Басейни поліпропіленові кругленькі. Пайка максимально неякісна, негожа. Грубо, забито. Зараз покажу ці чудеса. Оце от прям взагалі творчество. І це зроблено за конструкцію, щоб воно була прямотічна система. Планую з цього переробити на узв, при тому розподілити на дві половинки. Половину зробити, щоб була з опцією інкубації коропа і рослиноїдних, а половину просто нормальна узв, і ще навіть в процесі міркування під яку саме рибу. Тут фальшдно, тобто можна в рівень зіграти, щоб самотьоком хоча б вода з басейнів надходила на блок очистки, якого по факту нема. Є тільки, ну, неякісно максимально зроблені барабанні фільтри, але, як на мою думку, їх можна доробити. Це подача повітря тут така. І просто дообтягнувши, нормально зафіксувавши мікросито, зробити з наявних каркасів, принаймні, от щось схоже на нормальну хоча б механічну очистку для початку.